Всім привіт! Сьогодні у нас на дворі такий трохи дощовий та прохолодний день, тому я вирішив, чому б нам не розв'язати задачу про дві свічки, які, можливо, нас трошки зігріють. Задача досить проста, але, на мою думку, цікава. Маємо дві свічки, які однакової висоти, але різної товщини, тому вони горять по-різному. Перша свічка повністю згорає за 10 годин, а друга повністю згорає за 8 годин. Якщо їх запалили одночасно, то запитання, через скільки годин перша свічка буде у 2 рази вища, ніж друга. Можете поставити відео на паузу, спробувати розв'язати задачу самостійно, потім написати в коментарях, що вийшло у вас. Ну а ми приступаємо. Я пропоную позначити величину, яку ми шукаємо, тобто ось цей час, за х. І тепер наша задача знайти цей х. Для початку треба побудувати для нього рівняння. А щоб побудувати рівняння, треба записати все, що нам відомо. Почнемо з наступного. Якщо перша свічка згоряє за 10 годин повністю, то за одну годину вона згоряє на 1/10 своєї довжини. Так? Якщо вона горить рівномірно, що в даному випадку правда. Друга свічка тоді за одну годину згоряє на 1/8. Але якщо пройшла не одна година, а декілька, тоді вони згорять на кількість цих годин помножити на стільки, скільки вони згорають за одну годину. Так? Якщо пройшло х годин, а за одну годину згоряє на 1/10, то за х годин воно згорить на х помножити на 1/10. А друга свічка х помножити на 1/8, якщо за той самий проміжок часу. Але це довжина, яка вже згоріла, так? Якої вже немає. А нас цікавить довжина, яка залишилась. Так? Ми їх порівнюємо. Тому давайте знайдемо цю довжину. Дивіться, у нас висота свічки у метрах або сантиметрах невідома. У нас відома тільки вона якби в частинах. Бо ми сказали, що за одну годину згоряє 1/10 в частинах свічки. Тому вся свічка – це одна частина, один, так? 100%. І от від всієї довжини свічки, від одиниці, треба відняти те, скільки вже згоріло. Це я просто перемножив х на 1/10, заніс х до чисельника. І так само тут. Вся свічка мінус те, що вже згоріло. Можна переконатися, що це правда, підставивши х дорівнює 0, тобто коли час іще не пройшов, тільки самий початок. Тоді оці два доданки зануляються, і на початку виявляється, що свічки рівні і дорівнюють одиниці, тобто вони ще не згоріли. Тобто наше рівняння правильне. Тепер залишилося використати ось цю умову, що друга свічка у 2 рази більша, ніж перша. Тобто ось це число у 2 рази більше, ніж ось це число. Давайте це запишемо наступним чином. 1 мінус х на 10 дорівнює 2 помножити на довжину другої свічки. 1 мінус х на 8.
Ось це і є наше рівняння. Так? Для х, яке треба розв'язати. Ну, це робиться досить просто. В правій частині розкриваємо дужки, так? Ліву частину просто переписуємо, в правій частині розкриваємо дужки. Це буде 2 мінус 2 помножити на х і поділити на 8. Тут можна скоротити на 2. Тоді оця двійка пропадає, а вісімка стає четвіркою. Тепер задача наступна. Ми переносимо все, що з х в ліву частину рівняння, все, що без х, у праву частину рівняння. Давайте спочатку це рівняння просто перепишемо вгорі. І тепер будемо це робити. Значить, одиниця, ось ця, перейде праворуч. Значить, поки що я записую просто мінус х на 10, яке тут залишається. Далі мінус х на 4 переходить ліворуч, стає плюс х на 4. Це дорівнює 2 мінус 1. Мінус ось ця одиниця. 2 мінус 1 – це просто 1. Давайте зразу це запишемо. Як же тепер бути? Тепер треба ці два дроби скласти. Щоб їх скласти, треба, щоб у них був спільний знаменник. А у них знаменник різний. Як їх звести до спільного знаменнику? Що ж, яке найменше число ділиться і на 10, і на 4? Якщо трошки поміркувати, це число 20. Тому треба зробити тут знаменник 20 і тут знаменник 20. Для цього цей дріб домножаємо зверху і знизу на двійку, а цей дріб зверху і знизу на п'ятірку. Але перед тим, як це робити, я пропоную ось цей мінус, який стоїть перед усім дробом, перенести в чисельник, для того, щоб ніде його не загубити. Ось тепер домножаємо цей дріб на 2. Буде мінус 2х поділити на 20. А тут буде плюс, домножаємо весь дріб на 5. Плюс 5х ділити на 20. Це дорівнює одиниці. Як ми бачимо, знаменники спільні. Тепер дроби можна складати легко. Мінус 2х плюс 5х, а знаменник залишається. Дорівнює одиниці. Мінус 2х плюс 5х. Це те саме, що 5 мінус 2, це буде 3х. Так, ділити на 20 дорівнює 1. Як же тепер розв'язати ось це рівняння? Як же знайти все-таки з нього х? Що ж, давайте для цього домножимо обидві частини рівняння на 20. Це ми робимо, щоб цей знаменник зник, скоротився. Будемо мати 3х ділити на 20 і помножити на 20 дорівнює 1 помножити на 20. 1 на 20 – це просто 20, я навіть не пишу. Тоді цей знаменник скорочується і будемо мати 3х дорівнює 20. Ну і залишилося виразити х, це просто поділити обидві частини рівняння на 3. Х дорівнює 20 третіх. А що таке х? Це у нас час. Значить, це величина в годинах, так? Ось така відповідь до нашої задачі. Давайте ж все-таки переконаємо, що ми точно ніде не помилилися і розв'язали усе правильно. Для цього у цей час підставимо ці два вирази, щоб переконатися, що це число в два рази більше, ніж ось це число. Так?
Бо це є довжина свічки через х годин. Я оце витру і тоді порахуємо. І так, перша свічка це буде 1 мінус 20 третіх, тобто х, поділити на 10. Поділити на 10 я запишу як помножити на 1 десяту. 10 і 20 скорочуються. Тут залишається двійка, тут одиниця. Тоді будемо мати 1 мінус 2 третіх. Так? 2 на 1 і 3 на 1. Також зводимо до спільного знаменника. Одиниця це 3 третіх, мінус 2 третіх. Це буде 1 третя. Значить, це довжина свічки в частинах першої. Через ось таку кількість годин. Знаходимо довжину другої свічки. Це буде 1 мінус, знов таки 20 третіх. Поділити на 8 я записую як помножити на 1 восьму. Скорочую на 4, тут буде 2, тут буде 5. Тепер 1 мінус 5, а знизу 2 на 3. 5 шостих. Знов таки зводимо до спільного знаменника і маємо 6 шостих мінус 5 шостих. Це буде 1 шоста. І дійсно бачимо, що це число у 2 рази менше, ніж ось це число. Тоді друга свічка буде у 2 рази коротша, ніж перша свічка, через 20 третіх години. Давайте трошки цей результат красивіше запишемо. 20 третіх – це 6 цілих, так, і 2 третіх, бо це 18 на 3 – це 6, і ще залишається 2 третіх. А 2 третіх від однієї години – це скільки? Ну, 1 третя – це 20 хвилин, значить 2 третіх – це 40 хвилин. Значить, відповідь 6 годин і 40 хвилин, так? Ось така у нас відповідь. Якщо вам сподобалася ця задача, ви все зрозуміли, то, будь ласка, залишайте лайк, напишіть про це в коментарях, підписуйтесь на канал, можете подивитись інші наші ролики. Та всім до побачення, до наступного разу.